Братику, вас підкинути.
Добре.
Йоп твою мать. Червоне світло, зупиняємося. Зараз ми поїдемо. Йоп твою мать! <laughs> Отак, оце тобі в Харків заїхали, друзі. Так, сюди. О! Погоня! Та 100% Харків, друзі. Погоня! Тут дотримуєшся правил, ви все рівно описуєте ті штрафи. Йдіть ви знаєте куди. На три веселі букви. Правильно, в ліс. Опа, Анжела, єтіть макальті, добрий вечір, ми з України. Анжела, вітаннячко. Анжела, ти куди біжиш? Не тікай від мене. Всім привіт, друзі! На зв'язку Славко YevchenKO, повертаємося в GTA Ukraine. Хочу сьогодні відвідати Харків, подивитися, які там реальні споруди із міста Харків зараз адаптували в гру в GTA Ukraine, тому поїхали і дивимось, де ми взагалі зараз перебуваємо. Нічого собі, Полтава, гляньте! Якщо ми набираємо 300 лайкосиків під цим відосом, знімаємо відео про Полтаву. Ну все, поїхали, не гаємо часу, зараз викликаємо ми автомобайл, евакуювати 1000 гривень. У, красавчик, це що за автомобіль? Ага. Куди там? Бачимо, як наш Ланос тільки трішечки не керований стає. Ти що, кончений, коли я проїхав на червоне Я ставав, гівнюк ти, я на зелений проїжджав. Давайте заїдемо в Гостомель, ми зараз заправимося. Оп, заправочку. Ще можемо доїхати до 7 тисяч! Єбі. Братику, вас підкинути. Сідай, маленький.
Да-да.
Добрий вечір.
Добре.
Йоп твою мать. Там на G треба тиснути. На G.
Да-да-да.
Все нормально. Поїв. Вам у Харків?
Вроде да.
Все, поїхали.
Так, вроде да.
Поїхали. Ну, це майже таксистом попрацював, правда, за безкоштовно, так? Та йо-моє. Так, червоне світло, зупиняємося. Зараз ми поїдемо. Йоп твою мать! Микитос! <laughs> Отакі, оце тобі в Харків заїхали, друзі. Зразу відчувається харківський <laughs> авторитет. Все, виходь.
Угу.
Славіка підкинули, друзі, їдемо далі. Перше, що ми побачили в Харкові, те, що <laughs> навіжені водії, це нормально. Побачили вивіску I love Харків, друзі, дивіться, ось так вона виглядає. I love Харків, бачимо, у вас 100% в Харкові є така вивіска, сподіваюся, орки не знищили. Такий Київстар, ларьочок Київстар. Прикольно, сподіваюся, у вас теж є у місті Харкові такі ларьки. Укрпошта, друзі. Укрпошта, у вас 100% є вона, сподіваюся, ще вціліла. Їдемо далі. <clears throat> Так, що тут ліворуч? Ліворуч, в принципі, начебто такого нічого немає. А знову Київстар. Потужно, дивимось по боках. Так, такі будиночки. Ага, добре. Так, це що?
Це щось невідоме. Добре. Нам треба. О, торговельний центр. Your... Що? Your dreams may become reality. Ваш тур. Ваш тур. Ваш тур. Ага. Так, що це за торговельний центр? Це, сподіваюся, дійсний торговельний центр перенесли, чи це так, лівий якийсь? А ну, дивимося, що це таке. Торговельний центр. Просто торговельний центр. Акція. Your Dreams, торговельний центр. До зими готовий. О, АТБ, друзі, АТБ. АТБшечка. Тут, я знаю, точно є базар Барабашова. Сподіваюся, правильно сказав, бо, можливо, ні, харківчани, якщо є хтось із моїх підписників, виправте мене, якщо ви побачили. Так, автобусний парк. Ой, бля, та йди ти в дупу, на червоне світло проїхав. Все, я вже задовбався. Тут дотримуєшся правил, ви все рівно описуєте ті штрафи. Йдіть ви, знаєте куди? На три веселі букви. Правильно, в ліс. А куди ж ще? Ліс, три веселі букви. Л і С. Ох, не хіба собі летить, братан, ти так не літай. Побережи своє здоров'я. Маніта, аптека. О, в аптеці нам треба трішки підздоровитися зараз. Підздоровився. Давайте зараз заплатимо штраф, бо то капець. Державні послуги, штрафи. Є, тіть макальтіть, 5 тисяч за... Уф, ото приїхав у Харків. Добрий вечір. Відкриваємо двері. Ланос, ну ти що? Це ж я, твій господар. Церква? Де церква? Так. Це, я так зрозумів, державна адміністрація. Стоп, а де церква? Серйозно? Вау, церква, друзі! А ну напишіть мені, будь ласка, чи церква є така у вас, чи немає, отака синенька. Дивіться, крутя. Ой, бляха, вибачай. Що за ланос у мене, що навіть не зміг збити? Так, отака синенька церквушечка. Сподіваюся, вона є у вас у Харкові. Сподіваюся, що ще й ціла. Так, їдемо далі. Ми ж все-таки їхали на Пушкіна, церкву побачили, добре. Баскетбольний майданчик, погано, що не можна зіграти в баскет. Так, ну що, довго червоний буде? Чи знову мені порушувати правила дорожнього руху? Нарешті зелений. Так, добре. Так, вулиця Пушкіна. Ага, от тобто ось такі будиночки тут, це біля церкви воно знаходиться. Добре, тут подивилися, тут я стрибав з парашутом. Прекрасненько, прекрасненько. Окей, давай глянемо далі, що ми ще можемо тут знайти. Оце в нас церква, ми щойно були тут.
Так, Пушкінська сюди йде, вулиця Шевченка. Де ми ще можемо побувати? Давайте поїдемо на вулицю Шевченка, ось сюди. Так, поліція. Сподіваюся, що мене не зупинять. Сільпо, бачимо його, красивенько виглядає. Так, добре, щоб... О, нарешті, Барабашово, друзі! Базар Барабашово. Давайте проїдемо. Так, пише торговельний центр, торгівельний, але насправді це, мабуть, базар. Бо мене вже виправляли у коментарях. Так, взуття. Алпост, Барабашово. Крутяк. Добре, що ще є? Барабашово. Так, окей. Летимо далі. Барабашово глянули. Поїхали. Я тут точно знаю, що ще є епіцентр. Давайте його теж знайдемо. Так, давайте знайдемо епіцентр. Він у нас ось тут. Оп, ще одна вивіска I love Харків. Ось так, дивіться, красивенько виглядає. О, пушечно, пушечно. I love Харків. Сподіваюся, є такі вивіски у вас. Ну все, поїхали. Зараз глянемо епіцентр і, по суті, я так... А йо-моє, ну що за глюки? Я так зрозумів, що більше тут такого нічого немає. Бляха, поки поїздив по Харкову, влетів на 6 тисяч гривень. Ну йо-моє, ну ти серйозно. Ой, блін. Поліція, ну давай, ну їдь, тебе зелений вже, господи. Чо це, ще й поворот, Марк, ти що? П'яний? Ну йоп. Так, сюди. О! Погоня! Та 100% Харків, друзі. Погоня! Нормальні водії, які толком їздити не вміють. Це 100% Харків. Одеса така ж сама. Оп. Так, фізкультурно комплекс железнодорожний. Сподіваюся, у вас є такий. Кльово. Так, добре, що далі? Під'їзд, квіточки, магазинчик квітів. Йоп твою мать! Пікаєш. Так, доїжджаємо до епіцентру. АТЛ. Ага, знову Київстар міточка. Та бляха, знову на червоний проїхав, ну пофіг. Я ж мільйонер, має цілих 40. О, дивіться, так. Меблевий квартал, епіцентр, будівельно-господарський гіпермаркет, садовий центр, шифер, цемент. Круто, круто.
Ага. Ну реально це так. Бляха, таке навіть в Одесі є, йо-майо. Таке навіть в Одесі є, якщо чесно. Давайте коло зараз дамо і будемо вже закінчувати на тому. Ми, в принципі, все побачили, що є в Харкові, тому що більше чогось тут немає. На жаль, інтерактиву теж як такого немає. Не можна походити там по АТБ, не можна в Сільпо зайти, в той самий Епіцентр. Було би круто, якби зробили розробники ще якісь інтер'єри, а не тільки екстер'єри. Так, добре, давайте сядемо. Друзі, сподіваюся, ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви з Харкова, сподіваюся, у вас все добре. Тримайтеся там, ми всі з вами. Це важливо. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайкосик, це дійсно важливо як ніколи. Напишіть коментар, тому що це продвигає наші відосики вперед. Набираємо хоч якісь там трішечки переглядів. Чекаємо ще якісь проекти про Україну. Тут поки що немає чого робити як багато, але будемо дивитися, можливо, щось оновлення якесь потужне буде, і ми будемо тут уже частіше грати. Тому лайкосик, коментар, підписочку, хто ще того не зробив, дзвіночок натискайте, щоб мої відео вам приходили як нагадування. З вами був Славко Yevchenko. Не прощаємося, зустрічаємося в GTA Ukraine. Хидиш!